Зараз наші західні партнери в шоці від того, як можна було красти так ці гроші. Якщо звучить сума в 100 мільйонів доларів, викрадених під час війни, то це мародерство екстраординарного масштабу. Саме мародерство, адже ці гроші вкрадені і витрачені на те, щоб, наприклад, не створювати захист для енергетичної інфраструктури атомних електростанцій. І, наскільки я розумію, це гроші, які значною мірою були допомогою Заходу, тому що ми повноцінно фінансуємо хіба що наші оборонні потреби, а решту потреб в Україні фінансують здебільшого наші західні партнери. Відтак виникає питання, як вони мають реагувати. Ну, очікувати, що сюди прилетить хтось, тобто швидко приїде поїздом і буде вказувати, я думаю, ні. Але реакція, ну, я думаю, її не варто недооцінювати. Просто коли перший шок пройде і вони зрозуміють, скільки зникло грошей, то це, ну, насправді дуже серйозний виклик для України. І подивіться на реакцію Віктора Орбана, Петера Сіярто, які закликають не давати грошей Україні. Я думаю, що це тільки перші ластівки, будуть і інші.